Добрий день, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про свято Масляна. Масляна – старе язичницьке свято проводів зими і зустрічі весни. Зустрічати його прийнято шумно і весело, щоб розбудити землю після довгої зими. Масляна або ж Масниця, сиропусний тиждень чи колодій – це останній тиждень перед Великим постом. Назва свята Масляна пов'язана з тим, що в тиждень перед Великим постом з раціону харчування виключалися м'ясні продукти, а ось молочні ще вживати було можна, як і традиційні складові для приготування млинців – молоко, яйця, масло, сметана. Масляна відзначається весь тиждень і закінчується спалюванням опудала зими, а млинці, якими ми всі так любимо ласувати, символізують весняне сонечко. Кожен день Масляної мав свою назву. Понеділок – зустріч. Цього дня робили крижані гірки. Наші предки вірили, що чим далі їдуть сани і чим гучніший сміх над крижаною горою, тим кращим буде врожай. Ще в понеділок встановлювали опудало Масляної. Вівторок – загравання. Усі виходили на гуляння, на вулицях проводилися всілякі конкурси і змагання на силу, спритність і розум. Парубки запрошували дівчат кататися на санчатах. Господині запрошували всіх на млинці. Середа – ласунка. Цього дня кожна господиня готувала безліч смаколиків, накривала багатий стіл, основною стравою якого були, звісно ж, млинці. Четвер – розгуляй або широка масляна. Це день розваг. Закінчувалися прибирання та всі господарські справи і починалися катання на санях, кулачні бої, стрибки через багаття та інші веселощі.
П'ятниця – тещини вечірки. Цього дня зяті запрошували тещ у гості та пригощали їх млинцями. Звісно ж, сам зять не готував млинці, готувала донька, а увесь вечір зять доглядав і пригоджав своїй тещі. Субота – посиденьки зовиці. Цього дня молода невістка запрошувала в гості рідних та близьких. Неділя називається проводи Масляної або Прошена неділя. За народною та й релігійною традицією у цей день потрібно було вибачитися перед близькими та рідними. Потім йшли на край села після обіду палити опудало зими і закликати весну. Дітки, зараз я пропоную вам зробити гімнастику для оченят. Сідайте, будь ласка, зручніше і слідкуйте за сонечком. Шановні батьки та діточки, я вітаю вас з Масляною. Хай вам буде щастя, доля, хай буде вдома всього роздоля, щоб вам весело жилося і найкраще все збулося. До побачення, до нової зустрічі!